Доброго дня! Вашій увазі акційний набір інструмента Bosch, в який входить, давайте подивимося, що входить. Ось такий сумочка така, дуже якісна, як на мене, дуже схожа і для перенесення ноутбуків. Дуже якісно зроблена, дуже якісний матеріал. Ну і сам вигляд, звісно, теж якісний. Так, відкриваємо. Що входить в набір? Це акційна пропозиція, досить рідко вона у Bosch виникає, тому мені цей набір дуже подобається, особливо його ціна. По ціні вона буде написана знизу на YouTube, поки вони ще є, але я думаю, що їх там за пару днів розберуть. Перше, це що входить в комплект. В комплект входить шуруповерт GSR 12V-15, який комплектується двома акумуляторами. Акумулятор 2 амперний акумулятор і 4 ампер годин акумулятор. Крім того, досить потужний зарядний пристрій. Крім того, входить ось такий набір біт різних. Крім того, входить ось такий набір сверл по дереву. І крім того, входить ось такий набір сверл по металу. Як на мене, це дуже пристойна пропозиція з дуже якісним набором що інструмента, що акумуляторів. Так що можете звертатися до мене по продажі або, звісно, по консультаціям, якщо кому що треба. Дуже зручно сидить в руці. Це не економ серія. Це досить пристойний, цікавий, надійний шуруповерт, на який дається гарантія 3 роки, а на акумулятори 2 роки. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам надати інформацію.